Всім привіт! Це чергова серія мого летсплею, в який останніми пару серіями перетворився на, по суті, побудову своєї бази в креативі, але подивимося, коротше, як воно в мене буде все. Що нового? Значить, нового. Ялинку я вже зніс. Сьогодні вже в мене, принаймні, 9 число, я не знаю, коли ви дивитесь, 9 січня, тому Новий рік пройшов. Ялинки вже немає. Що тут буде, я поки не знаю. Але щось буде точно, я не знаю, якось мені треба і ці береги може об'єднати, і може щось ще, коротше, подивимося. Поки що покажу вам своє оновлення. Тут все як було, тут нічого не помінялося зовсім. Окрім того, що під водою тепер є такий невеличкий, скажімо так, хаб. Він ще зовсім не задекорований, тобто він чисто існує от в такому от вигляді, в якому ви його бачите. Тобто я зараз зайду всередину, покажу, що там всередині. Отака от штука чисто під водою. Вона не заважає ніякому огляду звідси, коли там гуляєш, наприклад, десь. Абсолютно це не заважає. Щось світиться, да хай собі світиться, вдень це взагалі цього не видно. Зате вона має із трьох сторін входи всередину. Це для такої розподільчої, скажімо так, хаб, для того, щоб можна було там пройти звідси на інший берег, не по воді, коротше, не поверху. Чесно, я вам скажу, я не знаю, на що він. Просто, ну це ж Майнкрафт, тут же щось треба будувати, щось прикольне. От мені це здається прикольним, я це побудував. Причому, я вам казав в серію чи дві тому, люблю всякі такі, шукати ніші, такі якісь дірочки, де можна зробити проходик, і в мене виходить отут, от прямо отут, я нічого не робив. Є місце якраз теж під вхід в хаб. Тобто в мене тут просто було так три блока, і я трошечки зробив отак от такі дверцята тут, і тепер є вхід. Вхід виглядає отаким от чином. Да, тут дуже низька стеля, тут треба трошки битися. Ну, мені це було не головне, і, чесно кажучи, я подумав про це аж потім, тому так вийшло. Отакий от хаб, не задекорований зовсім. Буде, напевно, але поки що не задекорований. В нього так для візуального такого, знаєте, натуральності візуально, то у нього там стоять опори, типу, там вся ця колона стоїть на опорах, тільки тепер ялинки немає, правда? <clears throat> Ой. Так заговорився, ледь слини не вдушився. Ну, коротше, отакий. Сюди вихід, це в нас таку маленьку кімнаточку, яка знаходиться під сходами в головному будинку. Отака от прикольна. Мені дуже подобається, як виходить, насправді. Я тільки, знаєте, що я зараз візьму двері. Треба спочатку було взяти двері, а потім цим розайматися. Візьму двері, я їх поставлю Напевно, отак, щоб вони були в рівень. О. Тут такий вхід. Тут, бачите, в мене завдяки тому, що тепер там проход є, прохід і кімнатка, то довелось тут робити отаким от чином, щоб не підривати повністю підлогу. Чисто такий вхід, начебто просто дерев'яні якісь такі елементи сходинки. А насправді це просто вхід такий тут. Ну, не вхід, а прохід під цим. Тут стоять різні діжки. Ці, ну, коротше, може бути там людина, яка тут живе, умовно, можливо, в неї тут якісь ці запаси зберігаються. Ну, коротше, я не знаю точно, що тут може бути. Ну, щось прикольне цілком може бути. Я навіть тут покладу ще одненького цього. Тут у нас ми проходимо і попадаємо, ну, як ви розумієте, попадаємо сюди в цей хаб. От такого от плану. А сюди у нас вихід іде в отак от, прохід в шахту до жителів. Тут, де жителі спавняться, <coughs> тобто не спавняться, де народжуються маленькі жителі, я вам зараз нагадаю. Отут. Тобто я годую оцих двох. Альо. Шкода, що ви не сильно реагуєте на мене, коли я підходжу. Могли б насправді реагувати, скільки я вам хліба згодував. Ну, да ладно. Коротше, отакі от штуки. По оновленням це не все. Тут в мене наче більше нічого зовсім не оновилося. Як бачите, отам от у нас оновлення стоїть наш прекрасний, чудовий, гордий тризуб. І тут буде невеличкий парк. З часом. Я вам зараз покажу, чекайте, я якось неправильно почав показувати. Ось, у нас із центрального будинку, от, наприклад, я такий ля-ля, гуляю, гуляю, погуляв, позбирав із селянами, поторгував, позбирав всі ресурси і вирішив піти прогулятися в парк. Поплавав щось і вийшов в парк. Тут раніше в мене була просто такий балкончик, скажімо так, і все. А тепер тут є отакий перехід в парк. Парку поки що немає, але він буде, це стопудово. Я тут розчистив, як бачите, зону. У нас буде така от зона під парк. Канал заповнив, якщо пам'ятаєте, от десь тут канал обривався. Але тепер я його повністю заповнив водою аж сюди. Далі мені не треба, мені так для загального вигляду, щоб от звідси це не виглядало пусто, щоб виглядало, наче канал іде туди кудись і йде сюди кудись. Тут я зробив такий от тризуб, хотів зробити його більшим спочатку в рази 2-3, але потім подумав, що воно буде якось сильно вибиватися із всіх розмірів, які в мене наразі тут є. Не знаю, може неправильно вчинив, може можна було і більше зробити, але я поки зробив отакий от. Подивимось, як воно взагалі, що буде. В цей тризуб буде стояти от на такому постаменті, скажімо так, і я зроблю, я так собі думаю, Зроблю отакого плану щось. Це в мене, якщо буде ця стіна, от мені отут треба двері, щоб були, а тут треба, щоб були ці. Ось двері ставимо, а тут буде вхід. Тобто я отак чисто вам як-небудь покажу. Отака от штука. Тобто буде отака фігня, ви заходите всередину і попадаєте в кімнатку, не в кімнатку, в задню частину оцього тризуба. Для чого, що тут робити, я не знаю. Це чисто, це ж Майнкрафт, я ж знову повторюю, це кожен собі може придумати задачу, яка в нього стоїть в цьому. Просто тут буде дуже тісно, ну звичайно, бо тут, в принципі, бачите, нема де особливого місця, де розгулятися, але, в принципі, з іншого боку, мені і все одно, тому що мені це місце, в принципі, не потрібно. Тому якщо воно буде як-небудь, мене теж цей варіант таки влаштовує. Тому отак. Ну, це я потім зроблю, я зараз це дуже багато будувати, я це в серії, звичайно, робити не буду. Я взагалі, чесно кажучи, більше, як ви бачите, став будувати, ніж виживати, тому що найперші такі етапи, де щось добути, щось принести, будувати, вони вже закінчили, вже стало не так цікаво якось, ну, мені принаймні. А от будувати я дуже люблю, тому от поки що, бачите, поки мені будується, то я буду будувати, а потім буде видно, коротше, яка доля цю карту чекає. Тобто я не обіцяю, що тут стопудово буде будування саме, тут буде щось гарне. А яким чином це гарне буде добуватися, вже <laughs> буде видно. Так, дивіться, що ми зараз зробимо. Я отут зробив такий спуск, я не пам'ятаю, в минулій серії я показував, не пам'ятаю конкретно, який в мене спуск був. Ну, чи підйомчик, як його правильно обізвати. Мені здається, що було трошки якось інакше, чи я просто перебудовував пару разів. Тут я нічого не робив. Тут у мене така міні-міні-міні кімнатка. Давайте її зараз от ми задекоруємо. Що ми зробимо? В нас, яка в нас висота тут стелі? Тут у нас, в принципі, ж є куди розгулятися, правильно? Чи нема куди розгулятися? У нас тут, це в нас на цьому рівні. О, так слухайте, дивіться, як ми зробимо. Як всюду. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Ну, рахувати, в принципі, не обов'язково було б. Зробимо отак от. А далі це в нас, я зрозумів, далі це в нас отака от штука, я зрозумів. Тоді ми що з вами зробимо? Ми зараз зробимо отак от, раз, два. А тут я можу зробити вікна. Буде гарно з вікнами, як ви гадаєте? От якщо я тут зроблю суцільні вікна. Давайте спробуємо, буде видно, що виходить. Отак от. Якщо зроблю. І оце от приберу, а замість цього поставлю отак. Що чисто можемо підійти до віконця, подивитися у віконце. Стоп. Тут я хотів поставити отак. Отак от. Так.
Насправді навіть отак, напевно. О, отак. Тепер дивіться далі, що у нас. А, це в нас потрібно. Я вибачаюсь, тут треба, тут я не можу нічого зробити. Мені треба люки. Люк треба. Для мене там найближчі якісь люки, де я можу взяти люк. Було б швидше, може, в принципі, через меню його не знайти, а взяти. Але я тут подумав, що краще буде так. Так, ми зробимо отак, оце закриємо, щоб воно було симпатично виглядало, хоча б одна стінка. Ну і отут зробимо теж таку штуку, тобто позакриваємо максимально, наскільки це можливо. Тут в нас пусто, тому в принципі, можемо оцю штуку поставити отут, отак от, і в нас все буде добре. Все буде чікі-пуки, як кажуть, знаєте. Так, зробимо отак от, чудово. Це в нас не потрібні блоки. Окей. Зробимо оце отак, оце отак. Ні, оце отак. Тоді це отак. Ні. <laughs> Я думав, що буде прикольно, воно ні. О, і тут ми зробимо. Ну, коротше, я максимально, бачите, стараюсь зробити, щоб у нас було максимально багато місця тут. Так, хоча насправді нам тут місце і не потрібно. Це нам і оця така коморка, чи як її правильно обізвати, вона навіть нам не потрібна особливо. Це так, по приколу, чисто, що щоб було. Я зараз тут ставлю, напевно, такі от блоки, зроблю отаку штуку. Раз, два, три. Раз, два, три, чотири. А тут я зроблю отак. Отак от. Щоб було симпатично. Раз, два. Ой, прекрасно. Так, я ж нічого не пошкодив. Нічого. Супер. Супер. Тоді дивіться, яка в нас прикольна виходить штукенція. Поставимо отут оці приколи. А ми зможемо зайти і вийти? Зможу. Ну, мені тут не потрібен функціонал максимальний, тому те, що воно не дуже прямо гарно, нічого страшного. Так. Отут мені не дуже подобається насправді, але ну, зробити тут, походу... Ні, ну чого? Я можу поставити отак. О, слухайте, дивіться, як гарно виходить. А оцей блок я можу знести? Можу. Можу. А оцей і цей можу. Тоді я можу зробити отак от. Правильно? Всередину я не... А цей можу знести? Ні, це я не можу знести блок. Тоді я зроблю отак, всередину повішу цю штуку, і буде отака от поличка в нас. Тут ми все оце... Тут я це не можу зносити, я так розумію, да? Беремо це, робимо отак от. Раз, два, три, чотири. Так, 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 так. А тут доведеться мені знову, напевно, закласти цією штукою. І буде отак, щоб воно було симетрично, наче воно так і планувалося. Ну, от така от виходить у нас штукенція. Пішов дощик. Ну, нам дощик нам не страшно, бо ми граємо в Майнкрафт. Я зроблю отак, напевно, зроблю, а тут поставлю цю штуку. Можна так зробити?
Чекай. Отак от я маю зробити. Ось, сісти, о, і покласти, щоб було так, як два. Як воно виглядає звідси? О, ну звідси виглядає нормально. Якась така коморочка невеличка, прикольненька, і хай собі буде. Чудово. Я думаю, тільки, напевно, треба отут поставити по одному цьому. І буде тоді взагалі гарненько. Правильно? І давайте, знаєте, що ще зробимо? Можливо, отут поставимо отак. А ну-ка. Так як в нас внизу, чи буде це гарно виглядати? О, нормально, гарненько виглядає. Зашибісь. Тоді нас це влаштовує, от у нас тепер така невеличка комора є. Комора, нам потрібні ці скриньки і потрібні бочечки. Ми зараз наповнимо цю невеличку комору місцем для того, щоб щось складати. Ми поставимо отут скриньку, поставимо, можемо тут, о, я поставлю тут всередину цю штуку вставлю, отут поставлю бочечку, а бочку буде відкриватися, ага, не буде відкриватися, тоді буде тільки тут бочка. Насправді, до речі, оці штуки не потрібні, я краще тут бочки вставлю, і буде отак от. О! І все, і чудово. Тут мало бути сіно насправді. І у нас, знаєте, що я поставлю отут, напевно, сіно. Отак. Я зараз, не пам'ятаю, де там воно знаходиться, я його веду в пошуку. Сіно. Не сіно? А що воно? Чекай. Чекай, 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 чекай. А де воно? Ні. Ні, ну, тут же ж не може бути, правильно? Воно ж не інструмент? Не інструмент. Що це таке? Ага. Це я мод ставив просто на літання, і це виходить з нього такий елементик. Функціональний природній. Це природній блок, напевно ж. А це коли вони все змінили, насправді, я щось зовсім тепер трошки розгублено все. О, розгублено себе почуваю в цьому плані. І, напевно, я поставлю тут і гарбузик. Хай буде один такий гарбузик тут стоїть. І хай тут буде отак от раз сіно, два сіно і три сіно. О, отак. Можна було б ще десь, в принципі, втикнути от сюди отак от сіно. Таке чисто місце під сіно. І отут хай собі лежить сіно. Отак. Все набито сіном. Такий сіно-хаус невеличкий. Отак. Ну, краса. Прикольно ж, дивіться, як гарно вийшло. Оце таке ми зробили зараз з вами.
Так, дивіться, значить, в мене, оскільки немає ніяких більше новин із того, що я зробив, то я думаю, на цьому ми з вами попрощаємося. І в наступній серії, коли вона буде через декілька днів, я думаю, я в наступній серії вже більше чогось зроблю, вже зроблю тут парк, можливо, або, може, мене якусь іншу ідею впоре, <laughs> скажімо так. І тоді вже побачите, що в мене вийшло, які в мене гарні вийшли будівлі. От така в мене поки штука. Я вам вдячний за перегляд. Я розвернуся. Дякую вам за перегляд. Дякую, що приділили мені ці 15 зараз хвилин наразі часу. Поставте вподобайку, будь ласка, напишіть коментар, чи вам сподобалось, підпишіться на канал, я взагалі буду в захваті від цього. І до зустрічі в наступній серії.